Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. Ну що ж, знову виходимо до вас, починаю знімати відео, і я для себе поставила такий челендж знімати влогові відео кожного дня. Тому цей тиждень буду дуже старатися, якщо все добре, будуть виходити відео кожного дня. Просто ось так влогом, що ми робимо, як живемо, щось знімати мотиваційне для вас, щось просте, буденне життя. Якщо вам сподобається і я зможу це потягну, хоча буду дуже старатися, то дуже хотіла би, щоб повернутися знову стабільно, тому що з цими канікулами, святами взагалі не можна було зібратися, щоб почати знімати. Тому сьогодні перший день, понеділок, відправили Юлічку в школу і будемо продовжувати жити і разом із вами. До речі, в нас на вулиці сьогодні було мінус 16 на нашому термометрі. Дуже холодно, морозець, але в школу потрібно йти, навчання розпочалося. Повезли Юлічку, подивимося, наскільки буде в класі тепло, чи достатньо температури, щоб, не дай Боже, вона знову захворіла. Тому ось так Саша повіз, а я буду готувати сніданочок, поки малявочки сплять, можу ще почитати, погрітися ось так в тиші. Хату вже топимо, щоб діткам було тепло, і будемо снідати.
А хто це проснувся? Що це за дівчинка виспалась? Я думала, ти поспиш довго, а ти вже виспалась. Ай-яй-яй, ну привіт. Привіт, махай, привіт. <laughs> Ти маленьке курчатко. Виспалася, да? Ну, встаєм, значить.
Ну, а тут в мене, як в кожної мами, висохло прання і тепер потрібно розвішувати. Розвішую я на батарею, тому зараз цим і займуся. Складати, вішати і знову прати. Молодець. Смачна кашка. Ам, ням-ням-ням. Хто це стукає? Прийшла школярка. Що? Повітряна тривога почалась?
Угу.
Угу. Змерзла? Ні. Роздівайся, значить, хоч.
Сік.
Вау! День народження в когось було?
Угу.
А щічки червоні, морозець на дворі.
Я з'їла цукерочка.
Ілона? Ні, тобі ще рано до школи.
Я з'їла цукерочка, бо в нас таких є багато, а сік поставила.
<laughs> Молодець. Все, ховай сумку, щоб Ілонка не брала.
Це і мені попалася закладинка така.
Да? А, покажи. Частина 2. Угу.
Частина 3.
Супер. А нам дали світло на 1,5-2 годинки, і я буду робити котлети. Фарш. Тут в мене цибуля, картоплю перебила, яйце зараз сюди. Посмажу, потім їх протушкую і, напевно, картопельки зварю до котлеток. Тому що нам включать, напевно, в 4. На обід треба приготувати їсти швиденько. Замість хліба останнім часом я додаю сухарі панірувальні. Ось так. Трошки постоїть, зараз все вимішаю, яйце ще, спеції. І воно трошки напухне, і тоді буду смажити.
Так, котлети вже тушкуються. Я вирішила замісити ще хлібчик і ввечері спекти. Якраз не буде світла, вироблю його. І якщо все добре, нічого не зміниться графік, то спечу, бо часто графік змінюється. Хто там плаче? Все, світло вимкнули, і тепер іграшками будемо гратися, да? Розказуй, що це таке?
Це хатка така, і вона складається із літака, машини і корабля. Тут робиться так. Це столик
Ого. Ого, вау!
їсти. Тут собачка, тут гроші. А оце переключати на хатку, там літака, корабля.
Ого, дивись ну.
Переключати, а отут вже робити. Якщо хатка, то можна, щоб спускатися. Якщо літак, то щоб охороняло.
Цікаво. А Діночка що побудувала?
Всяке. Там хатку теж.
Тоже будує?
Не таку хатку, як в мене.
Угу. Зрозуміло, ну грайтеся, значить.
Хатку будувала.
Розповідай. Де в тебе що тут?
Тут пачечка, тут ванна.
А тут хто? Спальня?
Да. Це хто?
Угу. А тут що?
Та кухня.
Кухня? Ти ще будуєш кухню, да? А це що? І тут якісь звірі такі. Клас. А це вам класно, да? Заняття таке.
Да. А отут що? Це ванна.
Ванна така. Угу. Зрозуміло все. Ну що ж, вибралася я на двір. Світла немає, Ілонка спить, малявки бавляться. Я вийшла, піду в маркет. Нещодавно купувала оселедець Голландія. Дуже смачний, такий в міру сольоний. І хочу зробити шуби. Оселедець під шубою салат. Можливо, завтра це зроблю. Такий морозний, гарний сонячний день. Прогуляюся, можливо, куплю ще фарбу, щоб двері пофарбувати в хаті. Це що без запаху. Побачу зараз. Пройдуся. До речі, зараз я стараюся більше находжувати кроків і роблю зарядки, тому що моя спина каже мені до побачення. Тому стараюся фізично трошки займатися, ходити більше, щоб бути здоровішою. Ось так.
Я вже вдома.
А де тато?
Виробила хлібчик. Сьогодні буду пекти хлібчик, включиться світло. І зараз покажу вам котлетки. Ось такі стушковані котлетки.
Ага.
І будемо обідати.
Молимося. Ісусе, щиро дякую. Ні, не молимося.
Ось такі м'ягесенькі.
А де моя?
Ой, це?
Ні.
А де твоя?
Смакота.
А де моя?
А де виделочка?
Ілонка вже посмакувала, да?
Виделочка.
Смачно було?
А де моя?
Так, що ж, підійшов мій хлібчик і буду випікати. Дали нам світло. Повинно все встигнути спектися. Трошки перестояв, коли підходив, сам тісто бродив. Але надіюся, що все буде добре. Малюємо колосочок для краси. Це сьогодні я на замовлення печу. Хлібчик печу на заквасці без дріжджів. Можливо, хто ще не знає, хтось новенький додався. Ось така краса виходить. І надріз зробила. І все в духовочку. Так, все, мій хлібчик готовий. Встигла спекти. Ось такий він виходить гарненький. Красунчик. І можна дзвонити, щоб забирали. Гаряченький. Хрустить, не буду хрустіти. І, до речі, ще у формах теж я печу. Вчора пекла для себе. Трошки перебродив, світла не було і випікала в формах. А це такий подовий. Я думаю, багато хто знає, бачив. Але покажу, поділюся. Адже це частинка мого життя. Аромат на всю хату. Через одну хвилину вимикають світло. Встигаю заварювати каву. Поп'ю зараз кави. Зробила тренування, до речі, своє, вже не показувала. Зарядочку. Помилася, поп'ємо кави. І буду завершувати своє відео вже, напевно, тому що потрібно змонтувати ще, поки буде інтернет, його загрузити, щоб ви могли переглядати. Ну що ж, світло вимкнули, встигла я заварити кави і буду пити. І на цьому хочу завершувати вже сьогоднішній день, це відео. Дуже дякую вам, що ви чекаєте, що залишаєтеся з нами. І буду старатися для вас далі. Тому на сьогодні я прощаюся з вами і зустрінемося завтра у новому відео. Пока-пока!